Слава Україні! Я з певного часу погано ставлюся до історичних міфів. Хоча раніше і сам цим бавився, вважав, що це сприяє патріотичному вихованню. А зараз мене страшенно дратують мечі Арея, Сірко, який викладав у Сорбоні, і трипільські поліси. Проте про українські історичні міфи я створю окреме відео. А зараз в продовження минулої теми про Рашку-гавняшку. Адже саме так її назвав колишній міністр культури Ерефії Мединський. Це той, що е, говорив про російську хромосому. Отже, зараз в нас е, факти реальні проти історичних міфів. Ну і ще одна тема. У нас колись також теж було багато на прилавках таких книг. Росія, яку ми втратили. Вай, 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 вай. І теж вона опирається на незнання історії. Подивимось на факти. В травні тисяча вісімсот вісімдесят другого року у Москві відкрилась Всеросійська художньо-промислова виставка. Вона повинна була продемонструвати країні світу все краще, на що здатна російська культура, промисловість і сільське господарство. Загалом вийшло так, що крім гігантських сільниць, циклопічних самоварів, гармат і державного герба, створеного з колючої чи ріжучої зброї, власне, і похвалитись нічим. Офіційні, правда, видання повідомляли, що встановлено рідкісний факт: бухарські ремісники підроблюють продукцію російських фабрик. Проте лише самі стійкі патріоти могли цим якось хизуватися. Найбільшим же досягненням виставки стало те, що з вітрин ювелірів було вкрадено виробів на сім тисяч рублів. Ні часу крадіжки, ні злочинців встановити так і не вдалося.
Доходи від виставки також не порадували Міністерство фінансів. Для того, щоб відвідувачів було якомога більше, вхідну плату зменшили до десяти копійок з фізії. Так що навіть витрати на організацію виставки відшкодувати не вдалося. Яку ж характерну рису Росії демонструє такий фінал? Ну, по-перше, відсталість економіки, тому що продукцію збували лише до Середньої Азії, а також показушність різних заходів і гігантських е, міроприємств, виграш від яких реально отримують тільки злочинці. Так ось, не берімо з них приклад. Вивчаємо минуле, розуміємо теперішнє і будуємо майбутнє. Слава нації!